Це програма «Підсумки бізнес». Найкорисніша економічна інформація. У студії Ольга Ксьонз. Вітаю вас. І вже за мить говоримо про таке. Навіть не думайте, тих, хто запропонує гроші чиновнику, оштрафують, а то й кинуть за грати. Відстрочка оплати. Кабмін пропонує не стягувати податок на нерухомість з фізичних осіб. З ними борються, а їх все більшає. Столична влада наступає на мафи. Тим, хто лише натякнув чиновнику про готовність дати гроші за вирішення питання, доведеться платити штраф від чотирьох до восьми з половиною тисяч гривень. І це не найгірший варіант. Верховна Рада ухвалила закон, який передбачає також покарання у вигляді позбавлення волі до шести років для тих, хто пропонує посадовій особі неправомірну вигоду. А саме так за новим законом називатимуть хабар. Сам чиновник тільки за те, що погодиться отримати винагороду, заплатить до сімнадцяти тисяч гривень штрафу. Якщо ж він взяв гроші в руки, стягнення може перевищити двадцять п'ять тисяч гривень. Найсуворіше покарання за отримання неправомірної вигоди в особливо великому розмірі. За законом це від восьми з половиною тисяч гривень. За ці гроші можуть позбавити волі на дванадцять років і конфіскувати майно. До речі, ухвалення цього закону є необхідним для євроінтеграції України. Податок на нерухомість не платитимуть фізичні особи, принаймні цього року. Таке пропонує урядовий законопроект. У Кабміні вважають, не можна стягувати з фізичних осіб збір за великі квартири та будинки, поки не сформують реєстр платників. В законопроекті пропонують податок урізноманітнити. Наприклад, встановити підвищену ставку для власників кількох квартир загальною площею понад сімсот сорок квадратних метрів. Нагадаю, з п'ятнадцятого квітня податкова почала розсилати платіжки тим, хто повинен сплачувати податок на нерухомість. Нові правила купівлі-продажу автомобілів дозволять збільшити кількість таких угод приблизно на десять відсотків, зокрема завдяки зростанню у сегменті реалізації авто з пробігом, прогнозують фахівці. Нагадаю, Кабмін ухвалив постанову, за якою договори купівлі-продажу авто можна буде оформити безпосередньо у підрозділах Державтоінспекції. В разі продажу через торговельні центри машину більше не потрібно буде знімати з обліку. Машину, отриману в спадщину, можна буде продавати без перереєстрації. В автосалонах прогнозують, що для придбання транспорту з'явиться більше можливостей, таких як лізинг, кредит чи обмін.
Людина зможе оформлювати договор купівлі-продажу як в МРЕО, так і в будь-якому салоні, в будь-якій компанії, яка займається продажем автомобілів. Автомобіль переоформити можливо тільки Так називаємо біржа, яка зараз є, де виписуються документи і довідки рахунок. Раніше автомобіль, щоб отримати спадщину і його продати чи переоформити, потрібно було не менше півроку. Зараз це буде, я так зрозумів, десь день.
До кінця цього року у Києві планують демонтувати шість тисяч кіосків. Три роки тому в столиці впровадили мораторій на встановлення нових тимчасових споруд. Та, як з'ясували журналісти видання «Дзеркало тижня», з того часу кількість мафів у Києві лише зросла з одинадцяти з половиною до понад двадцяти тисяч.
Розпочати торгівлю у мафі – малій архітектурній формі формально дуже просто. Підприємець подає заяву, довідку про призначення споруди, реквізити, копію виписки з держреєстру, схему розташування споруди, фото цього місця і копію угоди на вивезення відходів. І жодних контактів з іншими установами, окрім міського дозвільного центру. Та більшість мафів у Києві нелегальна, а їхня загальна кількість – питання суперечливе.
Ця цифра десь сягає в районі двадцяти тисяч. Якщо говорити про узаконені так звані малі архітектурні форми, то на сьогодні це п'ять тисяч сімсот тридцять дві тимчасові споруди.
Якщо ми говоримо про ем, торгівельний ряд, наприклад, так, з семи торгівельних місць, то дехто вважає, що там сім кіосків, хоча по факту там один кіоск стоїть. І зараз вже у дві тисячі тринадцятому році, за даними нашої бази, їх біля десяти з половиною тисяч.
На незаконні кіоски у столиці триває полювання. За минулий рік тут демонтували близько трьох з половиною тисяч мафів, а до кінця дві тисячі тринадцятого планують прибрати понад шість тисяч. Та підприємців цікавить, чому одні чесно оформлюють документи і платять за свої кіоски пайові внески, а інші спокійно працюють без дозволів.
Дуже багато таких ситуацій, коли, скажімо, вчора демонтували тимчасову споруду, яка була без дозвільних документів, а сьогодні вже на її місці стоїть інша. Досить багато таких тимчасових споруд кришуються представниками органів влади і перш за все, як про це негласно говорять, це органи прокуратури, це органи внутрішніх справ, тобто наша міліція, це депутати.
Найбільші сподівання на прозорий контроль мафів і підприємці, і чиновники покладають на єдину схему розташування тимчасових споруд у Києві. Документ мають розробити до кінця цього року.
Коли вона буде, підприємець буде мати гарантію, що він протягом е, певного періоду, да, щонайменше декілька років, він має своє гарантоване робоче місце і він має е, можливість здійснювати підприємницьку діяльність на цій території.
Попри тотальний демонтаж кіосків, у деяких районах міська влада планує встановити нові мафи. Зі слів чиновників, у столиці все ще залишаються житлові квартали, де неможливо знайти товари першої необхідності. Такі вулиці прикрасять новими тимчасовими спорудами.
Як, на яких умовах і де працювати столичним підприємцям? Ці питання ми ставимо Роману Хорольському, голові комітету з питань запобігання і протидії корупції Громадської ради при Київській міській державній адміністрації. Пане Романе, здрастуйте.
Добре.
Отже, до кінця року планують демонтувати шість тисяч мафів. Це і кіоски, і невеличкі магазини. Які це споруди?
Це ті споруди, які відповідно до чинного законодавства підпадають якраз під визначення МАФ. В законі чітко розписано, там береться або загальна площа, ну, або кількість квадратів, які в собі враховує в загальному ця будівля, так скажемо.
Добре, що сьогодні продають у цих нелегальних кіосках, нелегальних мафах? Це швидка їжа, це пиво, напої, можливо, там працюють чоботарі або люди, які лагодять одяг. Хто відкриває незаконно такий бізнес?
Відкриває законно бізнес будь-хто. Тому що ну, неважливо, чи, чи це продукти харчування, чи це якісь там е, побутові речі, чи будь-що інше. Якщо, якщо він не отримав дозвільних документів, то це е, він встановив МАФ незаконно. Немає ніякого розмежування, чи це продукти харчування, чи не продукти харчування. Будь-що може там реалізовуватися е, в тому МАФі, який встановлений незаконно.
Е, Скажіть, чому так трапляється, що їх демонтують, а все одно потім на цьому ж місці з'являється новий кіоск? Неможливо відслідкувати, хто власник, хто цей підприємець. В чому річ?
Навіть якщо можливо буде від, від, відслідкувати, хто власник і хто фактично там займається підприємницькою діяльністю, е, в зв'язку з тим, що законодавство передбачає досить м'яке покарання за це, а це всього-навсього штраф трошечки більше тисячі гривень. Тому підприємцю, мабуть, що вигідно працювати не в законний спосіб, сплатити мінімальний штраф і знову ж на те місце встановити, тому що ну, певна категорія людей знає, що там МАФ, вона ходила, ну і, мабуть, що буде ходити. Якщо буде змінено законодавство, буде, буде встановлена більш жорстка відповідальність, тоді очевидно, що ну, не, ну, не буде вже настільки численне порушення по там, другому, третьому разу встановлене на одному і тому ж місці МАФа.
Пане Романе, але якщо в нас така велика кількість е, кіосків, невеличких магазинів, і вони всі користуються попитом, е, вони тоді повинні бути? А з дві тисячі десятого року в нас діє мораторій. Як ви прокоментуєте це питання? Як це зрозуміти? На встанов-, на встановлення нових.
Мораторій, да-да, мораторій дійсно важлива річ. Тут інше питання, чи виконується цей мораторій? Тому що ми кожного дня ходимо по вулицях і, і на зупинках громадського транспорту, і метро, і ми бачимо, що мафи дійсно стоять, і навіть якщо їх демонтують, то вони досить швидко з'являються знову. Знову ж таки, ви правильно підкреслили те, що все-таки, якщо встановлюється, значить користуються попитом. Тільки це, ну, єдина причина, чому підприємці знову ж там встановлюються, тому що видно, дійсно, очевидно, що громадяни, там прості перехожі, які там щодня бувають, чи навіть, можливо, мешкають поряд, Дійсно, якісь там речі в них купують, і в зв'язку з цим підприємцю вигідно було, щоб там був встановлений і розташований МАФ.
То, то чому тоді, якщо МАФ е, демонтували, підприємцю заборонили працювати, чому він потім не оформить легально свій бізнес? Чи йому не, доз... не дають дозвіл на встановлення? У чому річ? Чи це його небажання?
І дозволи дають, і встановлена процедура, відома всім процедура, в сюжеті вже це звучало. Очевидно, що підприємцю, недобросовісному підприємцю, вигідніше все-таки не отримувати ніяких дозвілів і працювати так, не сплачуючи ані податки, ані якісь державні інші збори, от, і не оформлюючи дозвільних документів, тому що, в принципі, неодноразово вже проводили і громадські діячі дослідження, і навіть журналісти, що, ну, щонайменше пройде шість місяців з моменту встановлення МАФу, через шість місяців прийде хоча б якийсь контролюючий орган. За цей час, ну, мабуть, сто відсотків вже можна заробити певний капітал, я б, я би назвав навіть надприбуток в деяких випадках, тому що нічого не сплачують, ні податків, ніяких дозвільних документів не оформлюють. От, власне, це, мабуть, що спонукає підприємців все-таки не оформлювати дані дозволи, ну і працювати от таким от чином.
Цього року вже має з'явитися план розміщення тимчасових споруд. Чи буде врахована думка підприємців, думка киян, чи це буде одноосібне рішення влади?
Ну, я маю велику надію, що все-таки в першу чергу запитає влада у киян, власне, які вони хочуть мафи і в яких місцях вони хочуть мафи. Тому що дійсно на сьогодні в Києві є такі місця, де дійсно нема великих супермаркетів, нема е, якоїсь інфраструктури такої, яка дозволяла би е, оперативно придбавати речі найнеобхідніші, там е, хліб, молоко, там ті речі, які кожного дня споживають громадяни. Тому дійсно це було би корисно, щоб там мафи стояли і здійснювали підприємницьку діяльність, чи надавали послуги різного роду, самі необхідні. Проте останні соціологічні дослідження, які провела громадська рада, показують, що все-таки влада не запитує громадян, чого саме громадяни хочуть. Тому очевидно, що буде обговорення з підприємцями і з громадянами, але я би таки, ну, дуже хотів би, сподіваюся на це, що все-таки цього разу запитають громадян їхню думку і почують все-таки їхню думку щодо якраз зонування цих і розташування мафів.
Скільки можуть дозволити мафів в столиці? Якщо зараз їх ось називається цифра двадцять тисяч, і вони користуються попитом.
Ну, очевидно, я з певністю не можу сказати, тому що все-таки розробники е, цього плану, да, вони, мабуть, виходять з якоїсь потребності, необхідності, і вони, е, можливо, якусь можуть назвати точну цифру. Я навіть, ну так от на скидку не можу назвати якусь,
Скільки, ви думаєте, потрібно людям у Києві?
важко сказати, тому що це потрібно по районах, дивитися по вулицях, о, тому що все-таки де є там велика розвинута інфраструктура, то там і великі супермаркети. От. Але, наприклад, от, багато зверталося мешканців навіть центру, тому що там великих супермаркетів продуктових майже немає.
Дякую, пане Романе. Як у Києві борються з незаконними мафами і як працювати підприємцям, які хочуть торгувати легально, ми обговорювали із Романом Хорольським, головою комітету з питань запобігання протидії корупції Громадської ради при ка ем де а. Далі у випуску.
Небажане ес ем ес. Реклама через мобільні телефони – найбільш зростаючий сегмент ринку. Один день в раю. В Австралії оголосили конкурс на найкращий проморолик країни. Реклама стає мобільнішою, просування товарів і послуг через сотові телефони – найбільш зростаюча категорія у сфері цифрової реклами. Зокрема, у США торік реклама через електронні пристрої принесла понад тридцять шість мільярдів доларів. При цьому виручка від мобільної реклами збільшилась на сто сорок дев'ять відсотків, тоді як цифрове відео додало двадцять дев'ять, пошукові системи чотирнадцять з половиною, екранна реклама дев'ять відсотків. Такі дані Бюро інтерактивної реклами. Раніше дослідники передбачали зростання ринку мобільних додатків у дві тисячі тринадцятому до двадцяти п'яти мільярдів доларів. Тож можна спрогнозувати, що і українці чим далі, тим більше отримуватимуть рекламних оголошень на свої телефони. сімдесят п'ять тисяч доларів отримає автор двохвилинного фільму «Один день в раю». Таку назву має проєкт, у якому змагатимуться двадцять режисерів. Кожен покаже власне бачення раю, знімаючи відео на узбережжі Австралії. Режисери фіксують власні емоції у вільному польоті над океаном, вивчають унікальну природу і культуру корінних племен Австралії. У травні всі двадцять короткометражок можна буде переглянути на Ютубі. І наостанок про курси валют. Після вчорашнього стрибка євро подешевшало на дев'ять копійок. Його купують по десять п'ятдесят вісім. Долар незмінний вісім гривень дванадцять копійок. десять російських рублів подешевшали на п'ять копійок і коштують дві п'ятдесят дві. Це було останнє повідомлення. Далі в нашому ефірі програма «Від першої особи». З понеділка у цій студії працюватиме Юрій Дудка. Приєднуйтеся, буде цікаво. А я дякую за ваш час. До зустрічі.